Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Люцифер будуть впливати на нас сьогодні, 15 серпня 2024 року. Енергії дня конфліктні. Сьогодні впливають подвійні кармічні енергії. Місяць восьмий, яким керують енергії кармічного аркану Справедливість. І додаються енергії дня від кармічного аркану Люцифер. Це не говорить про те, що має бути щось жахливе. Зовсім ні. Це говорить про те, що сьогодні особливо треба дотримуватися законів всіх юридичних, людських, вищих сил. Бо кожна людина має віру у щось або у когось. І частіше всього ми покладаємося на справедливість у цьому світі. Саме тому бажано у житті взагалі, а сьогодні особливо, не допускати перекосу в будь-який бік. Тобто не зациклюватися тільки на матеріальні питання, забуваючи про духовність. І навпаки, впадати в ейфорію духовного світу, забуваючи про матерію, або залипати на певних стосунках чи то конкретній людині. А хтось може бути зациклений на своїх амбіціях і досягнення влади, як у прямому сенсі слова влада, так і над близькими людьми, тримаючи їх під постійним контролем, маніпулюючи ними і порушуючи їх особистий простір. Також варто тримати під контролем свої залежності, у чому б вони не були і як би вони не проявлялися. Тому що кожна дія має свої наслідки. І коли у нас трапляється щось, іноді ми щиро дивуємося, за що так сталося. Випадковості у житті не буває. Люди і обставини з'являються у нашому житті, щоб відзеркалювати нас самих. Це якщо я вас або хтось вас дратує, у когось є такі риси, що вас дратують, то це шукайте таке у собі. А якщо вам людина дарує приємні відчуття, то це також є у вас самих. І неважливо, подобається це нам чи ні, але Всесвіт працює саме так. На роботі і у бізнесі варто утриматися від тіньової діяльності, від спекуляцій, нелегальних прибутків, від банківських займів, кредитів, від ризику і авантюр. Будьте готові, що можете зіткнутися з підставами і залежністю від обставин. У особистих стосунках, можливо, буде відчуватися деяка втома один від одного, у когось прокинуться ревнощі, а хтось, можливо, усвідомить, що стосунки будуються лише на сексуальній основі. А хтось про те, що один із партнерів підтримує стосунки тільки у своїх корисних цілях. І порада на сьогодні.
Насамперед, є попередження таке, що варто утриматися від чрезмірної залежності або зацикленості на матеріальних питаннях. Зверніть увагу, що ситуації цього дня можуть бути поза межами вашого контролю, а можливо, бажане будете сприймати за реальність. Є велика вирогідність зіткнутися з обманом або вами хтось захоче маніпулювати. Ситуації дня будуть заплутані і неоднозначні, тому сплануйте свій день із самого ранку. Все обміркуйте, прорахуйте і особливо перед перейняттям рішень. За подіями дня намагайтеся спостерігати більше, ніж діяти самим. Гарний час, щоб навести порядок у своєму житті, поки хтось інший не почав там порядкувати. Якщо зіткнетеся з перепонами, то пам'ятайте, що ви самі собі їх створили раніше, а сьогодні доведеться з цим розбиратися і, можливо, доведеться звертатися за допомогою до більш сильнішої людини. Утримайтеся від з'ясування стосунків з будь-ким і від агресивності, і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім цей день прожити у позитиві, традиційно, по-доброму, з любов'ю в серці. Миру вам і гарного дня!